Школярі збирали кошти на маскувальні сітки. Благодійний ярмарок відбувся в ліцеї №4 імені В'ячеслава Чорновола 10 жовтня. Діти принесли випічку, солодощі та вироби хендмейд. До продажу долучилися й батьки, які допомагали виготовляти продукцію.
Наш клас та наша паралель, тому що ми дуже дружні, ми разом зібрали кошти з кожного класу, закупили продукти та разом всі готували якісь страви. Ми готували шаурму, хот-доги, сулугуні в лаваші, бутерброди. Також ми купили напої та продавали їх.
А от чи продавала ти сама?
Я сама продавала, так, першу частину я продавала, потім вже я пішла танцювати разом зі своїми друзями. Ми дуже гарно все розійшлося, до речі. Все дуже гарно купували, всі розуміли, що це на потреби наших ЗСУ, що все це на спеціальних потреб, тому що все це дуже потрібно. І всі, деякі навіть решту залишали, просто щоб більше грошей передати на ЗСУ.
Моя мама завжди пече на заказ, вона кондитер, і, ну, я завжди приймав участь в неї. Ну і хотілося просто продавати там.
А от як тобі взагалі роль стояти за прилавком і продавати, і коли в тебе купують, як тобі це емоційно?
Подобається. Що в мене купується, подобається.
Я купляла різну продукцію, також я допомагала однокласницям. Вони продавали, я з ними стояла, я їх підбадьорювала, тому що в них не дуже пішла продукція. Але так, в принципі, купляла, долучалася.
А от те, що у вас влаштовується такий благодійний ярмарок, коли ви можете всі долучитися чимось, а як тобі взагалі це емоційно, те, що от сьогодні у вас такий захід відбувається в школі?
Взагалі, по-перше, у нас скорочені уроки, і це теж якби бонус такий. А так мені дуже подобається, і мені подобається, що наша школа у цьому плані дуже активна. Ми долучаємося до різних зборів і так далі. І мені це дуже імпонує, і емоційно це якось підносить трішки і відділяє від цього, що в нас зараз відбувається в країні взагалі.
В цьому році я була дуже вражена, тому що в минулому році було менше людей, які щось готували. Ми 11 класами зібрали кошти і разом приготували там шаурму, хот-доги. Дуже багато, я дуже задоволена цією ярмаркою.
А от навіть зараз під час ярмарки ви танцювали, от як тобі емоційно те, що в школі проводиться все-таки такий захід?
Мені дуже подобається те, що це незвичайна там ярмарка, ми увімкнули пісні, дуже весело, всім подобається, я дуже рада.
БлагодійнийЯрмарок у закладі відбувся за ініціативи учнів. Захід приурочили до Дня захисників і захисниць України. Це перший ярмарок в цьому навчальному році, проведений в школі. До заходу долучилася значна кількість дітей, зазначили вчителі.
Ми хотіли його до Дня захисників і захисниць 1 числа, але в нас там накладався День вчителя, і ми були ще, ну, якби не готові. Тому ми його перенесли на один тиждень і зробили сьогодні. І, як ви помітили, діти скучили за цим форматом, тому що давненько в нас не було ярмарку. В цьому навчальному році в нас ще його не було.
І ми, чесно кажучи, ми не думали, що аж так багато буде охочих. У нас є охочі завжди, але аж так багато. Ви бачите, скільки було столів, скільки було смаколиків, і навіть не все розкупилося. Але в цілому ми дуже задоволені, що долучилися і діти, і батьки, і там, ну, допомагали, і хто старші класи, наприклад, вони вже готують самі. От у мене троє дівчаток, вони все, що вони продавали, вони пекли самі.
Під час благодійного ярмарку школі вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень. Кошти передали волонтерському пункту «Соловейки».